Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Вітаю вас на живому телебаченні. Ми з вами в Харкові, біля храму Святого Миколая. Це катедральний храм Харківського екзархату Української греко-католицької церкви. І ось ця велика-велика довга черга людей є знаком того, що сьогодні при храмі роздають гуманітарну допомогу. Ось як ви бачите, церква ще в процесі будівництва, але, власне, за час війни, з перших її місяців, це місце стало таким осередком, де люди отримують найнеобхідніше. В найважчі часи для міста Харкова сюди приходили люди, щоб отримати гуманітарну допомогу, продукти, засоби гігієни і теплий одяг, все, що необхідно для того, щоб жити і могти вижити в цих умовах війни в місті Харкові.
Доброго всім ранку, святом, святом, віра, надія, любов, вас святом.
Сама роздача гуманітарної допомоги розпочинається в 11 годині, але з 8 ранку люди вишуковуються в цю чергу, щоб отримати номерок. Відповідно, по цих номерках люди приходять в різний час протягом цілого дня, щоб не стояти тут, відповідно, в довжелезних чергах і довго не очікувати, а прийти і отримати свою гуманітарну допомогу в певний визначений час.
Що знімай, главное.
Скажіть, будь ласка, який то вже зараз номерок, скільки вже видали?
Добро, 1089.
1089. Ого, нічого собі.
Да. Нельзя.
Як ви? Всі здорові, все добре? Так, підходимо, ви знаєте, сюди дитяче харчування роздають. Сьогодні також засоби гігієни ми будемо давати. І також продукт. Найперше давайте діти з колясками, маленькі діти.
С днем народження вас! С днем народження!
Дякую, дякую.
Поздравьте, с днем рождения!
А що там?
Розпочинається видача сьогодні при храмі Святого Миколая. І є також присутні працівники поліції, які слідкують за порядком, як ви бачите, бо тому що тут насправді до кілька тисяч людей проходить за сьогоднішній день. Владико Василію, досить багато людей зібралося сьогодні. Розкажіть, будь ласка, як виглядає весь цей процес роздачі гуманітарної допомоги?
На даний момент ми видаємо раз в тиждень гуманітарну допомогу, і приходить приблизно до 2000 людей. Дуже багато є дітей. Ви бачите, от в першу чергу ми пропускаємо батьків з маленькими дітьми, які є на колясках чи грудні діти, щоб вони не стояли в черзі.
Угу.
І окремо даємо дитяче харчування. Отут якраз дівчата видають дитяче харчування і засоби гігієни для дітей, іграшки, що можна взяти для дітей.
Ага, можемо зараз підійти подивитися, так. Угу. Добре. Угу.
Тому батьки найперше з дітьми отримують необхідні речі. А з правої сторони в нас оця локація, це є продукти харчування, які ми даємо для всіх, хто потребує.
Ага. Зараз покажу.
Переважно даємо якісь крупи, хліб,
Угу.
консерви, чай.
Добре.
Крім цього, ми також видаємо медикаменти.
Ага.
Це професійні медики, які працюють також викладачами в університеті, медичному університеті. Вони також приходять як волонтери, приходять, сортують ліки, медикаменти, які до нас приходять, і потім видають людям загальні медикаменти. Якщо якісь спеціальні, люди мають виписку лікарів, якщо в нас такі ліки є, то також їм по рецепту також видають вже лікарства, які потрібні, безпосередньо потрібні людині.
Угу. Владико, бачу, що багато людей, власне, є, які самою роздачу, організовують саму роздачу. Так, тут медики, там є також волонтери, бачу, які от роздають безпосередньо продукти харчування. Хто ці люди? Чи це ваші парафіяни, чи як вони знайшлися тут?
Частина людей є наші парафіяни, і ми їх починали видавати допомогу, починали з наших парафіян. Але більшість цих всіх людей це є люди, які приходили за допомогою, і ми просто почали нам також допомагати. Збільшувалася кількість людей, нам треба було більше також волонтерів. І ці люди всі, приблизно десь біля 60 чоловік ще бере участь в видачі сьогоднішній.
Ага, 60 чоловік – це багато, так.
От, так, досить багато на кожній локації, до 10 чоловік фактично є, працює.
Да.
Крім того, також ще виносять з храму речі мужчини, які підносять різні речі, чи продукти, чи цей, та.
Угу. Ну, та тож постійно треба поповнювати ті запаси, так. І скільки ця видача часу триває, в принципі, якщо от сьогодні вона почалася, ми зараз десь 11 година дня, то доки воно десь до 4 години вечора.
Десь приблизно до 4-ї години вечора. Ну, тобто, поки всі люди не отримують. Вони зранку отримали номерки, талончики такі, і вони по черзі зараз ми їх запускаємо. Як я сказав, дітей ми запускаємо без черги, батьки з дітьми приходять найперше, і тоді вже починаємо запускати по номерках.
Добре. Угу. Тут, власне, можна взяти собі дитячі речі і іграшки.
Бабушка, я на все что выбрал.
Інструмент. Будете щось майструвати, так? <laughs> Будівельники. Клас.
Зараз це актуально.
Ну, до речі, так. Відбудовувати Україну 100%. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Ви молоді мами з дітьми тут, в Харкові. Розкажіть, будь ласка, як виглядає зараз ваше життя? Чи важко зараз в Харкові з дітьми жити? І наскільки важко, чи легко?
Важко, тому що дітям потрібен якийсь розвиток, а його на сьогоднішній день немає. Тобто, ми прийшли до церкви, тут дітки граються, от, спілкуються, хоч якось розвиваються.
Угу. Угу.
Тут є теж заняття в церкві, які допомагають діткам розвиватися, трішки розвіятися. Ну, звісно, онлайн-школа – це <laughs> для батьків дуже тяжко.
Ми онлайн.
Тебе онлайн-школа, та?
У мене онлайн школа, я хорошо занимаюсь, у меня уроки, у меня все хорошо.
Ти молодець, ти молодець. Супер. А сьогодні також мала уроки, та? О, привіт. Ти ще до школи, певно, не ходиш. А як, до речі, садочки працюють в Харкові?
Ні, не працюють.
Ні, не працюють, нема.
Ні, ні школи, ні садочки не працюють.
Занимаюсь.
Фактично, батьки мусять самі за це все дбати наразі. Та ще онлайн-садочок не придумали, <laughs> на жаль, а може й на щастя.
Ми онлайн працюємо в садочку, нам скидують завдання для дітей, і ми щось робимо, ліпимо, малюємо. Ну, ось так якось.
Питання безпеки зараз трошки стало легше у ці останні дні, чи як воно?
Трішечки так, як наші хлопці перемогли, витіснили їх трішечки далі, так, стало трішки легше.
Угу.
Але ще є неприятні такі моменти.
Софійка, привіт!
Софійка, скажи, скільки тобі рочків і що 5.
5!
Сьогодні в неї іменини, і вона ходить на нашу катехизаційну школу. Пригадай, що ми минулі рази робили.
Ні, а давай скажи так, <laughs> давай скажи так гарно, що ми робили на заняттях?
Ховалися. Ти малювати вмієш?
Вчили пісні, вміє. Ми вивчили також молитву, яку ми вивчили молитву? Отче наш, правда, ми вчили? Так, ми вивчили молитву «Отче наш».
Ні.
Ми теж вивчили, як ми гарно хрестимося, було таке, так. І ми теж готуємося до молитви, яка називається Вервиця. В тебе є вервичка чи ні? Є. В мами вона є, але ми будемо її молитися в цю...
Мама є.
Тобто ми готуємося до молитви Вервиці, бо 18 числа є Всесвітній день молитви на Вервиці дітей, які моляться за мир, так що ми до цього готуємося.
Молодці. Софійка, супер, молодець.
Папа.
Па-па.
Ось.
Так, тут видають продукти людям. Зараз подивимося, власне, що і як. Добрий день вам. Скажіть, що сьогодні, власне, роздаєте людям?
Сьогодні роздаємо хліб, як завжди, консерву роздаємо, в пакетах макарони, фасовка в нас або крупи, або макарони.
Угу.
Сьогодні макарони, чай і якісь там ще там приправи, мівіну приправу.
Ага. Зрозуміло. Угу. Добре.
Те, що є, те роздаємо. Що Бог послав, те й роздає.
Добре. А скажіть, ви постійно тут приходите як волонтер працювати чи?
Да, я постійно. В основному всі постійно. В основному така бригада, яка постійно працює, рідко люди міняються.
Ага.
З самого початку, як почали, так і продовжуємо.
Ні, ні, будь ласка, проходимо.
Ви тут проживаєте в Харкові?
Так, я в Харкові, ми тут майже з перших днів війни тут працюємо.
З перших днів війни, так?
Так.
Прийшли сюди, так? А чому приходите сюди? От яка ваша мотивація?
Ну, це моя церква.
Чому?
Мене хрестили в тільки церкві українській, греко-католицькій.
Угу.
Так ми і приходимо сюди.
Угу.
Ми тут працюємо, тут син мій, жіночка моя там на речах є. Все є, вся сім'я тут працює.
Ага, то ви цілою сім'єю. Та ви що? Ну супер, гарно.
Тому що роботи нема, почалася війна, роботи нема.
Угу.
А щось треба робити, допомагати людям.
Та й веселіше разом, та я думаю, так.
І веселіше, і день скоріше проходить.
Гарно. Дуже вам дякую. В дні роздачі храм Святого Миколая перетворюється на справжній вулик. Дуже багато людей, багато волонтерів, які допомагають. І все організовано, до речі, досить непогано. У владики Василія тут буквально вчора було день народження, і люди підходять, вітають владику сьогодні вже при нагоді. Це приємно насправді. Видно, що щиро, що не просто, знаєте, награно.
Отець Михайло Станчишин користає з нагоди поспілкуватися з людьми, з батьками, з дітьми, щоб їм було трошки веселіше в черзі стояти. Ти кого маєш? Хто то в тебе? Ляля? Як вона називається, та лялька?
Бэйби.
Бейбі? Клас! А вона спить чи що вона робить? Да! Очі відкрила. Очі закрила. Та ти що, яка в тебе ляля?
Все, будьте здоровы. Спасибо. До свидания.
Скажіть, з чим найчастіше люди звертаються і за які лікарства вас питають?
Дитячі.
Угу.
Я з дитячими ліками,
Ага.
жарознижуючі, сиропи від кашлю, при діарея, при ринітах, болі в горлі, так?
Угу.
Ну, перев'язку яку, лейкопластирі, вітаміни.
Угу.
Більш всього просять вітаміни дитячі.
Вітамінів просять. Ну та, такий зараз період настає трошки холодніше і треба, власне, це.
Да, більш всього. Кожний підходить вітаміни, вітаміни.
Угу.
К сожалению, пока не.
Зразу. Тут, власне, триває процес видачі одягу. І, як ви бачите, доволі багато людей приходить сюди, до цієї локації. І скажу вам чесно, що от за ці дні в Харкові я побачив, що продуктові магазини, в принципі, працюють. Так, не всі, але більш-менш. Ну от магазини з одягом, взуттям, з такими от, власне, товарами господарського вжитку – це проблема. Фактично відкритих їх тут я тут не бачу. Тому люди і приходять сюди.
Бабушка, а ти ж наша дідушка немає ідей. Ти нас зараз знімеш на відео. Розповісти, що ми
Сестра Олексія має тут друзів. Привіт, діти! Розкажіть, будь ласка, глядачам живого телебачення про школу, яка у вас тут при церкві діє і на яку ви ходите. Розкажіть, скільки разів в тиждень ви сюди приходите і що тут робите?
Ми приходимо два рази на тиждень, і в нас тут є банці, танці. Ще ми іноді робимо деякі поділки, коробки, поділки.
Угу.
Коробки.
А ви, хлопці, що тут робите, скажіть, будь ласка, як дурієте трошки чи ні? Так, чесно все?
Та ні, не дуріємо ніби. Чесно.
Ага, каждый день дурею.
Та дуріти то не проблема, то ж якраз добре. Слухайте, а що вам ще отак цікаво, крім танців і банців? Щось вас сестра вчить, не знаю, молитися?
Да, мы, бывает, делаем поделки разные.
Ага. Ясно. А взагалі, а в церкві не нудно, скажіть мені, будь ласка, ні?
Бываем рисуем. Не.
Не буває нудно? Цікаво з сестрою? Дуже гарно. Сестра тут партизанить збоку.
У нас еще клоун недавно приезжал.
Що, а клоун приїжджав, ясно. Ну та бачив я фотографії, клоун тут справді був у вас.
Так, маємо зараз нагоду зайти до храму, який став фактично на даний момент таким великим-великим складом гуманітарної допомоги, так, Владико?
Так, саме тут, ще недобудованому нашому соборі, ще 23 лютого штукатури штукатурили всередині храм, почалася війна, і роботи відразу припинилися, бо люди пороз'їжджалися. І коли нам почали привозити гуманітарну допомогу, то саме тут ми почали її розвантажувати.
Угу.
І зараз наш храм став таким центром гуманітарної допомоги.
Ну, та насправді тут вражає. Я вам скажу, от подивіться, кілька поверхів стелажів, де зберігається гуманітарна допомога.
А в тій частині ось тут ми зберігаємо продукти харчування, є різні крупи, макарони, консерви, мука, ось, також продуктові набори.
Угу.
Якщо вже готові, то ми даємо для багатодітних сімей чи, скажімо, людей, які є з інвалідністю, похилі віком, що вони не можуть прийти, то ми доставляємо їх адресно, доставляємо до них додому.
Ага, вже готові такі фактично в пачках, так. Угу. Добре.
Ось тут у нас продукти є. Тут ми зберігаємо дитяче харчування. З протилежної сторони у нас є медикаменти. Ящики, бачите, з написом підписано, для чого, які лікарства, для дорослих, для дітей.
Угу. Не втримуюся при нагоді, зразу покажу вверх глядачам, як виглядає. От бачите, процес штукатурення вже трохи все-таки тривав, і от ми бачимо вже результати потрохи. І дасть Бог, колись побачимо, може, надіюсь, що і ближчим часом, і храм вже без рештування, що всередині, що зовні, і зможемо побачити вже, як тут будуть молитися. Владико, ще таке запитання щодо того, хто передає зараз гуманітарну допомогу, чи передають далі, бо все-таки війна триває довший час вже, чи маєте потребу далі в гуманітарній допомозі, хто передає як?
Щораз важче зараз отримати якусь гуманітарну допомогу. Ми зараз то ми самі шукаємо різних добродіїв і на Західній Україні, і за кордоном. І щоби хоча б цей раз в тиждень, щоб людям цю допомогу надавати. Тому потреби є, особливо в продуктах харчування, в різних, скажімо, крупи, макарони, консерви, чай, цукор, елементарні такі речі, чи, скажімо, також в дитячому харчуванні, дитяче харчування, засоби гігієни, теплі речі. Вже осінь зараз холодніше стало, люди також питають різні якісь накривала теплі, щоб мати.
Угу.
Тому в цьому є потреби, якщо хтось має такі можливості і готовий допомогти, просимо Просимо про це. Люди з деокупованих територій, багато людей приїжджає до Харкова, щоб зиму перезимувати, тому що в цих районах там взагалі умов немає для життя. І також приходять сюди до нас, просять і продукти харчування, і теплі речі, щоб їм допомогти, щоб вони могли цю зиму якось пережити її.
Угу. Та ви що?
Красавица. Ее зовут Моночка.
Тут господиня місцева, та?
Ну, мышей ловит. Мона.
Ага. Дуже цікавий момент, дорогі друзі. Три священники, які тут служать в цьому храмі. Отець Сергій Тимчук, нововисвячений в Харківський екзархат, тільки приїхав, от він посередині. А отець Михайло Станчишин і отець Онуфрій з чину святого Василія Великого, вони вже тут протягом, от, власне, війни допомагали владиці в служінні от, в катедрі. І вони мусять зараз повертатися до своїх обов'язків, власне, на Західній Україні тимчасово, а їм на заміну приїхав молодий священник отець Сергій. Наша церква живе і розвивається, і це тішить. Також поспілкуємося з отцем Онуфрієм, чину святого Василія Великого. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Отже, як довго ви вже в Харкові, от, власне, ці місяці?
Ну, я думаю, що це десь приблизно я приїхав 13 березня, десь так, ну, до середини березня, і до сьогоднішнього дня я тут.
Угу. Ага, зрозуміло. То ви приїхали на запрошення владики, чи виявили самі бажання?
Ні, я сам чисто ініціативу попросився приїхати.
Ага. Добре. Скажіть, як би ви оцей період охарактеризували станом от від березня до сьогодні тут на парафії? Ваше служіння?
Ну, ви правильно сказали, ви в ключовий момент сказали стан. Якщо в мене добрий стан, то в мене кругом добре.
<laughs> Ясно, ясно. Скажіть, ну ви тут фактично для духовної послуги, не перше людям, так, я так розумію?
Ну так, я би сказав би, що я стараюся бути людиною для людей, ближнім для всіх потребуючих.
Угу.
Ну, першим для мене є найважніше бути людиною миру і доброти. Бо сьогодні, коли зовні війна, то пошукають таку людину, яка могла б заспокоїти, яка могла б дати таку думку, яка могла б зберегти їх від тих всіх страхів, від тих обід. Довір'я до Бога, молитва, надія, церковне життя, молитовне життя дає людині, скажімо, перевести увагу із зовнішнього на внутрішнє, від світу до Бога.
Отче Онуфрію, я знаю, що ви дуже багато років пов'язані зі Сходом України, тут душпастирювали. Може, детальніше в кількох словах розкажіть нашим глядачам, щоб більше дізналися.
Ну, перше, що з 94-го я пробув там 17 років по Котелівці біля Харкова. І 7 років з половиною я пробув на Луганщині Кремінна.
То практично вже більше 24 років я на Сході. Для мене Схід – це вже, як кажуть, моя ментальність, моє сприйняття людей, і вони сприйняли мене тут як за свого. О, знаєте, бо ти війшов в їхнє середовище, їхній менталітет, їхнє сприйняття світу. От. І то саме більше, знаєте, люди потребують тепла, доброти, миру і розуміння, і простоти священника. Щоб священник перше був людина, а тоді вже священник як виконавець релігійних обов'язків. Ну, тому стараюся бути такою людиною для людей. Ну, перше, стараюся ту людину в собі відчути. От, що таке розуміння відчути в собі людину? Це бути внутрішньо чесним перед собою, совісним, слідкувати за те, що ти думаєш, от, бо від твоєї думки залежить твій стан і стан тих, кому ти щось говориш.
І зараз поспілкуємося також тут при нагоді з отцем Михайлом Станчишиним. Отець є єзуїтом і служить тут в Харкові від початку війни. Так, отче?
Так.
Отче, скажіть, як вам тут в Харкові? З того, що розумію, ви більше з Західної України, так, але приїхали сюди і тут от ці місяці в Харкові. Як би ви описали ваш стан служіння?
Я сам родом з Дрогобича, у Львові служу, мій монастир є у Львові. Приїхав сюди в другій половині березня. Почуваю себе вдячним, втомленим, але вдячним.
Угу.
Цей час, 5 місяців я вже тут, це нелегкий час. Але я дуже вдячний, що Господь сюди покликав і що дарував теж світло розпізнати це покликання, його прийняти.
Отче, скажіть, в плані служіння вашого тут, як виглядало це душпастерство, про що люди, з якими питаннями зверталися, які потреби духовні найперше мали? І, власне, ми бачили, що з дітьми добре собі давали раду, спілкувалися, можливо, також інші аспекти вашого служіння тут розкажіть.
Ну, я тут протягом тих 5 місяців дуже різноманітні служіння мав, займався гуманітарною допомогою.
Угу.
Біля Львова зорганізував такий центр збору гуманітарної допомоги для міста Харкова в Чишках біля Львова. Керівником цієї організації є пані Уляна Тимчук. Натомість тут пасторальне служіння в храмі. Дуже багато, щось 20 людей приготував до першої сповіді, дорослих людей.
Та ви що?
Мав зустрічі теж з молоддю. Є тут така дуже гарна група молоді, називається «Квітки Слобожанщини». Але основне моє служіння, я дуже багато онлайн-реколекцій, теж звідси для людей в Україні давав онлайн ігнатіанські реколекції.
Цікаво, цікаво, так.
Так, виїжджав до Львова тричі, бо там працюю, теж викладаю в школі духовного проводу і реколекції теж там в Моршині давав.
Угу.
Натомість тут моє основне служіння, я бачу, це слухання людей.
Просто слухання. Деколи нам здається, мені теж здавалося, що люди хочуть там, не знаю, якоїсь гуманітарної допомоги, харчів, але я помітив, що люди найбільше потребують прийняття через слухання. Просто вислухати людину, деколи 5 хвилин, деколи півгодини. І в цьому людина, на мою думку, отримує більше. Ну, бо там десь вона відчуває себе любленою, прийнятою самим Господом. І, на мою думку, це найважче робити взагалі. Це, можна сказати, квінтесенція духовного проводу, це вміння слухати. Слухати – це прийняти. Прийняти – це любити, це дарувати надію. Коли я приїхав сюди, люди просто зі сльозами на очах мене зустріли в березні, всі звідси втікали, я приїхав зі Львова, і люди просто з радістю тішили, що хтось до них приїхав.
Втішилися, що приїхав новий священник, так? Угу.
Всі втікали, а тут хтось до них. І це був для них, напевно, досвід Бога, я надіюся.
Так, це важливо.
І для мене теж.
Угу.
Для мене Харків – це досвід Бога. Я за тим сюди їхав, щоб зустрітися з Ісусом. І, здається, Ісусові те вдалося і мені.
Файно, отче, дуже вам дякую за ваше тут служіння і хай Бог помагає в подальшому, куди покличе. На вулиці розпочався дощ, доволі сильний, але люди нікуди не розходяться, чекають своєї черги, і видача гуманітарної допомоги також не припиняється. Дякую вам, що були з нами в цьому відео, репортажі живого телебачення з Харкова. І я дуже хотів завершити біля ось цього щита. Я гордий, я незламний, я ще здивую світ, твій Харків. Ми, українці, далі продовжуємо дивувати світ, гонимо ворога з нашої території, боремо за свою свободу. Все буде Україна. До зустрічі. Слава Ісусу Христу!